Добрий день! Вітаємо вас на нашому каналі. Друзі, не знаю, як у вас, але в мене кожного вечора злободенне запитання, що приготувати на сніданок. Я сова, і прокинутися раніше на тридцять-сорок хвилин, щоб приготувати сніданок, для мене проблема. Тому про це треба подбати з вечора. Але простояти цілий вечір біля плити теж не вихід. Тому ми поставили перед собою завдання приготувати щось швидке та легке. І головне, щоб на другий день воно не втратило своїх смакових якостей. На думку спало приготувати м'ясний хліб. Але класичний варіант такого хліба за часом та за складністю приготування нічим не відрізняється від приготування ковбаси. А хотілося б зготувати щось швиденько. І тоді ми взяли курячий фарш і зготували з нього швидкий м'ясний хліб. Хліб вийшов ароматний, соковитим і дуже смачним. Їсти його можна як в гарячому, так і в холодному вигляді. На другий день він не втратив своїх смакових якостей. Вийшла чудова і гаряча, і холодна закуска. Щоб її приготувати, нам знадобляться такі продукти. Фарш курячий дев'ятсот грам, яйце одна штука, сіль п'ятнадцять грам, цукор одна третя чайної ложки, перець чорний мелений одна третя чайної ложки, горіх мускатний мелений або кардамон одна третя чайної ложки, кунжут одна столова ложка, вершкове масло десять грам.
Друзі, не забувайте підписатись на цей канал, залишити відгук. Також підписуйтесь на ще один наш кулінарний канал «Праздник Живота». Посилання на цей канал в верхньому правому куті вашого екрану, а також в описі під відео і в закріпленому коментарі.
Для приготування цієї страви ми взяли готовий курячий фарш, переклали його в посуду, в якій будемо готувати. Додаємо яйце, мускатний горіх і чорний мелений перець. Додаємо сіль, цукор. Беремо блендер і ретельно його перебиваємо до однорідної маси. Ось такою повинна бути консистенція. Застеляємо форму для випікання хліба харчовим пергаментом, викладаємо в неї фарш, Намагайтеся його укласти якнайщільніше. Розрівнюємо поверхню, при цьому змочуємо лопатку в воді. Посипаємо поверхню м'ясного хлібця кунжутом. Ставимо форму в жаровню, запікаємо м'ясний хліб спочатку при температурі сто п'ятдесят градусів одну годину десять хвилин. Дивіться по своїй духовці. Змазуємо наш хліб зверху вершковим маслом. Збільшуємо температуру до двохсот тридцяти — двохсот сорока градусів і запікаємо ще п'ять-десять хвилин до зарум'янювання. Дістаємо м'ясний хліб з форми. Якщо ви будете його їсти в холодному вигляді, то дайте йому охолонути. Потім помістіть його в целофановий кульок або в харчову плівку. І поставте в холодильник до остаточного охолодження. Гарячий же хліб можна їсти відразу. Друзі, приготуйте разом з нами цю смачну страву. Смачного!